На мене підписались 13 тисяч 800 людей через одне ось це відео. А подивились це відео аж цілих 6 мільйонів 600 тисяч людей. А тепер вдумайтесь, якби я в цьому відео продавав свій товар або послугу, то скільки б клієнтів я отримав? Ах да, поки не забув, мене то звуть Артем, і я навчу вас, навіть якщо ви не хочете розвивати себе чи свій бізнес у соціальних мережах. Тож підписуйся. Дуже багато людей так і не розуміють, для чого їм потрібно розвивати себе чи свій бізнес у соцмережах. І я, до речі, нікого не засуджую, тому що раніше сам також міркував. Я взагалі рахував соцмережу тупою тратою часу, а людей, які там постійно тусуються, неробами. Ох, якби мене хтось смикнув і сказав: "Артем, та що ти несеш? Ти ж дуже помиляєшся". Адже соціальна мережа — це не майданчик для нероб, це самий крутий бізнес-інструмент, за допомогою якого ви знайдете собі купу клієнтів, якщо навчитеся двом найпростішим речам. І я вам зараз про них розповім. Так, саме завдяки цим двом речам ви зможете отримувати такі ж перегляди, як і у моєму відео. Тільки напишіть в коментарях, прав я чи ні. Перше, на перших секундах докладіть максимум зусиль, щоб утримати увагу вашого глядача. Людина повинна захотіти зупинитись у потоці різних відео саме на вашому відео. І друге, ваш контент має нести користь, подивившись який глядач зрозуміє, що свій час він витратив недаремно.